Всім привіт! Я буду апати двадцять четвертий на Мортісі. Всі... Ой! Ну, будемо починати. Мені ще тут чуть-чуть. Я, напевно, зна... я, напевно, на ласткатці злью його потім. Буду грати на одиночку, але мені все рівно. десятий на Мортісі, двадцять четвертий ранг буде дуже добре. Потім буде дуже близько до двадцять п'ятого. Думаєте, що я типа, ну, все таке. Ні, насправді може бути, ну, типа я.
Марсель.
Ну, але рідко. Якщо...
Тоша, Марсель.
Якщо сам.
Тоша, Тоша.
Та Давид! Давиде!
Я роблю сам.
Макс. Бо це мій брат говорить, бо це що він дуже малий.
Я роблю сам.
Ой. Та Давиде! Тихіше. Я знаю, що я тут, ну, не так круто граю на Мортісі, я так просто по фану граю в Brawl Stars. Так, по фану шістнадцять ка маю. Але, блін, я не такий професіонал, що маю там двадцять ка. Побачите? Я так граю. Я взагалі дуже боюсь бикувати, наприклад, на Мортісі. Я, я ліпше на Мортісі граю. Я навіть Динамайка боюсь. І його боюсь, блін. От Спайка, от я щось не хочу на нього бикувати. Але, блін, а він має там дві банки, блін.
Бан-бан.
А, на нього, а я на нього ще й боюсь, блін. От на Макс, ну, теж боюсь, так. Але от, блін. Не бачите? Ну, блін. А в мене ж там була ульта, я міг похилитись. Блін, ну Леон не інвалід, але блін. Але... <coughs> Ну, я вищий. Ладно, пофіг. Граємо. О, так, так. Зашел сегодня в Brawl Stars, ведь я люблю в небо играть. Ну, там, да, я вже не знаю. Brawl Stars играть, Не, ну я Макс. Я Мансю. Мансю, Мансим, Мансим, Мансим. My mirror with water, only do. Я люблю, я люблю. А, схитрила. Чому так нас... Блін, цей гаджет такий, ну, нормальний, бо воно так уповільнює довго. А мира Ну, база вбив, бо, блін, він був лоу хп. Та понятно.
Ой-ой, що це тільки що було. Добре, що вона на, ме- на мені ульту просрала. А Леон її добив. Ну і зараз зілью. Ну, це відео буде так десь та, ну, або на чотири, або може взагалі на двадцять, бо я можу Мортіса злити. Але хотіла, щоб я його там на двадцять четвертий, на двадцять п'ятий. Якщо я апну, то все, відео закінчиться. Якщо я <laughs> злью, то буду. Якщо я не апну, то, на жаль, не апну, а і випущу другу серію. Якщо не апну. <clears throat> Я... Якщо будете дивитись відео, там буде назва. Перша серія. Типа, перша серія апання двадцять четвертого. Якщо ж перша серія, то значить я не апну. Ну, ай, все, я так говорю. Блін, на ворона бикувати чи не бикувати? Ні, ви б, може, бикували, але я боюсь, боюсь. Та блін, ну, ви бачите. Всі капець, блін. Бачите, як я, блін, граю? А хочу на ньому двадцять четвертий апнути. Блін, все Леон за мене тащить тільки. Ви бачите? Ди-ди-ди, втікай, втікай. Блін. А, втік, втік. А тепер я маю тащити. Ой, не тащити, а просто, ну, типу, там в кусти, чи там, ну. А ні, в кустах я, ну, не сильно люблю сидіти, але посидіти можна. Шапати такі ранги, от двадцять четвертий. Може, для вас двадцять четвертий, там, ну, там двадцять п'ятий не високий, бо може ви там, типу, такі професіонали, але ще такий нейтральний, і то може не нейтральний. Ой, фух. Пайпер тут снайпер, навіть скажу. Я тут нікого не осуждаю, що таке. Куди я? Ой-ой-ой. Леон тільки все робить. Реально, Леон тільки робить. О, він має на швидкість чи на хілку? Де це на швидкість? Ні, на хілку. Блін, не, от не повезло. Ну, ладно. Може, ще раз з Леоном апну. Давай, будь ласка, Леон. Ну, якщо хочеш. Добре, добре. Ой, тут аж п'ять хвилин вже пройшло. То одна катка дві хвилини, бачу. Сломані вещи. Сломані вещи. <laughs> О, мій брат якісь мультики дивиться. Ну, тут Динамайк розбере. Та Динамайк, блін. Що п'єш в банку, то хоч докінчи свою справу. То ой, не докінчи, а закінчи свою справу, блін. А ні, блін, лишати, щоб я там. Ні, ну добре, добре вже. Нікого я не осуждаю. О, він навіть вбив Лілі.
Це його вибір. Так якщо що, динамик до бази так близько не підходить. Пем! Очень обещающий звук. І все, і база нема. Блін, в мене тут мобізано, це я знімаю на ньому. Ви знаєте, просто в гуглі, ой, не в гуглі, а в ютубі загу, ну, типа, загуглив. Як знімати, типа, відео. Ой, а як виключити потім відео? А, ладно, потім. Розберу. Кіт, кіт, кіт! Що не не Ей! Блін. Я ж чуть би від динамайка помер. Ви що? Я би зараз був. О, все! Чуєте, я апнув двадцять четвертий, навіть не замітив. Гриша за the night. Ні, якщо помру, то все. Все якесь буде. Я буду якимось нубом. Та давай, будь ласка, динамайк. <laughs> Ну я нубік. Бачите, який я нуб? Ні, ну ви бачили. Що я тільки що зробив. Ви, ви зараз, напевно, давно ту Лілі вбили, але я якийсь сказав. Ну, самі розумієте. Ну, за мене все динамайк зробив. Круто, двадцять четвертий! Юху! Ну все, на жаль, маємо відео закінчувати. Па-па!